Добрий день. По численним запитам вирішили записати відео, короткий огляд на підсумки під магазини, які ми виробляємо. Отже, почнемо. Перший підсумок під магазин, так званий АК-1. Це його назва. Тобто підсумок підходить до усіх трьох типів найбільш розповсюджених систем у нас, тобто арка. Арка, видно, що це Magpul. Це ось такий пластиковий магазин. Ще одна арка. 5,45 бакеліт, найбільш розповсюджений. 7,62, АК-55 магазин. І наші підсумки, вони сумісні під усі ці системи. Яким чином це було досягнуто? В магазинах, в підсумках під магазини є такі зміни, як задня стінка, передня стінка, бічна стінка. Це все виконано з пластику. Його вшито в кордуру, тут вшито в кордуру, тут вшито в стропу, його можна побачити, якщо ось навести фокус. Бачимо, що тут є пластик. Він і дуже жорсткий, гнучкий, ну, у нього відносна така ідеальна відносність жорсткості до гнучкості. А потім, чим воно ще відрізняється? Тобто від всіх підсумків, які є на ринку, у нього з чотирьох боків є пластик, який тисне середнім тиском 3 кг на сторону. Ось такий банджі-корд екранований, дуже гарний, ніякий не Китай, виробляється у нас в Україні. Тепер, ну, можемо бачити, як це працює. АК-55. Ви можете його використовувати з клапаном, можете використовувати без клапану. Тобто клапан ось так кріплеться на задню стінку. Тут можна побачити, ви можете його використовувати з клапаном, можете без, і відрегульовувати цей клапан по висоті, як вам треба. Ще раз, К-55. Дуже, дуже гарно сидить, і головне, що якщо навіть як клапан, його не тримає клапан, як його, він дуже щільно сидить у цьому пластику, він його тисне, повторюю, з чотирьох боків, досить таким солідним тиском, але працювати з ним дуже приємно. Тобто, ось магазин, сталевий магазин, дуже такий важкий, але ще є у нас у хлопців, які носять АКМ, АКМС і таке інше.
Ось він, як він працює з 7,62. 5,45 бакеліт. Одинарний магазин АК-1 Fast. Фастом їх називають якраз з цього пластику. Це є система ТАКО американська. Працює також круто, також він дуже щільно сидить. Нікуди він не дінеться у вас. Працювати з ним дуже приємно та зручно. Так, і саме головне, це були два АК. Ось пімах, арка. Як діти в школу. Сидить дуже круто, це я вже не регулював його ніяк. Носиться, звісно, ось так, бо на першій лінії. Дуже круто сидить. І так він сидить у всьому нашому сімействі підсумків. Тобто основна ідея, яка оцей пластик, він тисне з чотирьох боків і не дає магазинам випадати. Це їх робить універсальними для основних стрілецьких систем. Тобто він також жорстко сидить. І також з ним дуже приємно працювати. Це от АК перший. Також ми виробляємо двохслотові підсумки для тих, хто любить зекономити на пояс, на першу лінію. Та ж сама система. Тут у нас є стропа, вшита пластик, пластик передня стінка, задня стінка. Кріплення молі є стандартними. Ось так це виглядає. Сидить дуже щільно, дуже круто сидить. Також тест. Магазини ніяк не висмикуються звідси. Вони зараз є пусті. Повні магазини ще більш щільно сидять. Як з цим працює 5,45? Як з цим працює 7,62? Тобто все працює. Так, ще в нас є вже система, вона також називається АК-1, але в цій серії є вже лита боковина. Серія називається Tool. Зверніть увагу на ось ці молі, які виконані з пластику, вони є литими. Для чого це було зроблено? Для більш надійної фіксації на молі інтерфейсі. Він дуже жорстко сидить, переплітається та ось на цю застіжку застібається, дуже добре себе почуває. Також R-платформа.
Тут з магазинами він працює ще краще, тому що оця ця боковина, вона ще більш щільно утримує магазин у слоті. Сидить дуже круто, дуже кайфово з цим працювати. Ну, він в кольорі пікселі наразі є. Також є двохслотові. Також показую. Ось так це виглядає. Це якраз той самий Tool АК2, тільки у мене це старша версія. Наразі вона є у Койоті. Ось ця боковина і ось застібки вони є в Койоті, але працює вона самісінько так. Дуже круто утримується за принципом упругої деформації. Між магазинами, зверніть увагу, є стінка, яка розділяється. Також там є пластик. Тобто основна ідея в тому, щоб цей пластик він давив одночасно на усі чотири поверхні магазину, тим самим його утримуючи. Ви можете носити його в закритому вигляді, можете знімати, носити в відкритому, ну, ніхто не заважає, ну, але є специфіка і кожен собі сам вибирає. Також у нас є підсумки на так званий АК-3. Це хлопці деякі використовують під РПС, так, ну, тому що можна ще повісити обладнання на оці стропи молі. Також працює з усіма системами. Ось на такі флажки. Ось так одягається. Передню стінку також вшито пластик. На плитоноску це є самий популярний підсумок наш, який використовується. Чіпляється він на стандартні молі. Тобто різниця в чому? Працює це все з усіма магазинами, як ви можете бачити. Це 5,45, це 7,62. Працює, тільки є ну, упруга деформація, яка утримує ці магазини. І в серії Tool, на відміну від звичайної серії, тут є молі, тут є пластикові молі, вони більш жорстко утримують сам підсумок на поясі або на носієвий. І, звичайно, пластикова боковина, яка дуже круто утримує, ще раз покажу, дуже круто утримує магазин за принципом упругої деформації. Дуже круто з ними так працювати. Ось такий короткий експрес-огляд на те, що ми робимо по магазину, по підсумках на магазини.